Це був один із тих вечорів, коли дощ за вікном здається нескінченним, а темрява настільки густа, що, здається, вона тисне на скло, намагаючись просочитися всередину квартири. Нас було троє – я, Артем та Олена. Ми сиділи в моїй вітальні, оточені коробками з піцею та напівпорожніми пляшками вина, намагаючись втекти від дорослих проблем у теплі спогади. Розмова, як це часто буває після третього келиха, повернула в бік дитинства. Ми згадували старі іграшки, смак розчинних соків і, звісно ж, телепередачі, які формували нашу реальність у 90-х роках. «А хто пам'ятає кімнату тітоньки Сови?» – раптом запитав Артем, крутячи в руках запальничку. «Ну, ту, що йшла по місцевому каналу о 6-й вечора». Я насупився. Назва здалася знайомою, але пам'ять видавала лише розмиті плями. «Це там, де була лялька з одним оком?» – невпевнено запитала Олена. «Ні, то ти щось плутаєш», – засміявся Артем. «Там усі ляльки були, ну, такими домашніми, з фетру і гузиків. Там був пес Лахміття і кіт на ім'я Муркотун. Вони вчили дітей бути чемними, ділитися іграшками, не брехати батькам. Я пам'ятаю, що любив це шоу. Воно було таким затишним, наче хтось загортає тебе в ковдру». Ми почали сперечатися про деталі. Олена стверджувала, що шоу називалося «Вечір у друзів», а я ж був упевнений, що ведучою була жива жінка, а не лялька. Щоб вирішити суперечку, я дістав ноутбук. Пальці швидко забігали по клавіатурі. Google видав десятки посилань на старі мультики, але потрібної передачі не було. Ми вже хотіли кинути це, коли на третій сторінці пошуку, на якомусь забутому форумі ентузіастів старого телебачення, я знайшов посилання на файлообмінник. Файл називався просто «Ефір, 24 жовтня 1996 AV». «Ого!» – присвиснув Артем. «Це ж раритет! Вмикай!» Я натиснув плей. Екран моргнув, і кімнату наповнив характерний звук білого шуму, шипіння старої касети, яке завжди викликає дивне відчуття самотності. Картинка затремтіла, через екран побігли горизонтальні смуги, а кольори були перенасичені, кислотні, як це часто буває на розмагнічених плівках. Картинка стабілізувалася. Ми побачили декорацію, яка мала зображати затишну вітальню, але через погану якість запису вона виглядала як підвал. Стіни були пофарбовані в брудно-жовтий колір, а меблі здавалися надто великими, непропорційними. В центрі кадру на старому дивані сиділи дві ляльки. «Це вони!» – вигукнув Артем, але в його голосі я почув нотку сумніву. «Тільки чому вони такі обшарпані?»
Лялька-пес, яку Артем назвав лахміттям, виглядала жахливо. Її хутро звалялося і місцями було вирване, оголюючи сірий поролон, що нагадував гниле м'ясо. Очі, два чорні пластикові гудзики, були пришиті криво, одне вище на іншого, що надавало морді виразу божевільного подиву. Поруч сидів кіт. Його рот, зроблений з червоної тканини, був відкритий надто велико, наче в німому криці, а вуса стирчали, мов голки. Музика на заставці грала повільно, тягуче, наче плівку зажувало. Мелодія, яка мала бути веселою, перетворилася на похоронний марш, зіграний на розладнаному піаніно. «Привіт, малята!» – пролунав голос. Він був високим, писклявим, але водночас хриплим, наче людина, яка озвучувала ляльку, довго кашляла перед записом. «Сьогодні ми поговоримо про секрети». Ми перезирнулися. Олена нервово хіхотнула. Щось я не пам'ятаю такого епізоду. Може, пізній випуск, припустив я, хоча холод вже почав розливатися у мене в животі. На екрані пес лахміття повернув голову. Не плавно, як це роблять ляльководи, а різко, смикано. Його чорне око, здавалося, дивилося прямо в об'єктив камери, крізь роки, крізь екран ноутбука, прямо на нас. «Ти думав, ми забули?» – запитав він. Голос змінився. Це був низький вібруючий бас, який резонував у грудях. «Артеме», – промовила лялька. Ми втрьох здригнулися. Артем зблід настільки, що його обличчя злилося з білою стіною позаду. Це монтаж?» Його голос тремтів. «Ти це зробив? Це жарт?»
Артеме, повторив пес. Ти пам'ятаєш 1996 рік, 20 серпня, сервант у вітальні? Лялька схилила голову набік, і з її вуха посипалася тирса. Твоя бабуся ховала гроші у старій цукорниці. Ти знав про це. Ти взяв їх, щоб купити ті модні кросівки, які світилися при ходьбі. Але найсмішніше не це. Найсмішніше те, що коли гроші зникли, ти сказав, що бачив, як їх узяв сусідський хлопчик. Як його звали? Сашко? Його батько тоді так сильно його відлупцював. Ти чув, як він плаче через стіну, Артеме? Тобі подобалися твої нові кросівки. Артем схопився з дивана, перекинувши пляшку. Вино червоною плямою розпливлося по світлому килиму, нагадуючи кров. «Це якась маячня!» – закричав він. Але в його очах я бачив тваринний жах. «Я нікому про це не розказував. Нікому! Звідки ви це знаєте?»
«Я витягну батарею!» – крикнув я, перевертаючи ноутбук. Але задня кришка була прикручена дрібними гвинтами, а пальці не слухалися. Кнопка вимкнення не працювала, екран продовжував світитися холодним, мертвим світлом. Раптом кіт Муркутун на екрані зашипів. Цей звук був схожий на скрегіт металу по склу. Він повернув свою пласку морду до Олени. Вона сиділа, обхопивши себе руками, і дрібно тремтіла. «Оленко», – промуркотів кіт, і його голос звучав, як шелест сухого листя на цвинтарі. «Ти така добра дівчинка. Усі так кажуть. Ти любиш тварин, правда? Особливо хом'ячків. Пам'ятаєш Хомка?» Олена затулила вуха руками і почала розгойдуватися вперед-назад. «Ні, ні, ні, замовкни!» «Ти поїхала до табору на 2 тижні», – продовжував безжально кіт. Його червоний рот розтягнувся в посмішці, яка виходила за межі його обличчя. «Ти обіцяла мамі, що насипала йому достатньо зерна. Але ти забула, Оленко. Ти просто забула. Ти згадувала про нього, коли купалася в морі, коли засмагала. Він помирав повільно, Оленко, від спраги. Він шкрябав стінки клітки, чекаючи на тебе. Ти чуєш цей шкрякіт?» З динаміків ноутбука, перекриваючи шум дощу, почувся тихий, ритмічний звук. Шкряб, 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 шкряб. Олена закричала. Це був пронизливий істеричний крик, від якого заклало вуха. Вона схопила коробку з піцею і жбурнула її в екран, але коробка просто відскочила. Тепер фігура на задньому плані почала рухатися. Людина в чорному повільно вийшла з тіні. Ляльки розступилися. Я побачив, що на обличчі людини була маска. Це була проста біла маска без отворів для очей чи рота. Абсолютно гладка поверхня. Вона підійшла до камери впритул. Зображення почало спотворюватися. Пікселі розпадалися на червоні та зелені квадрати. «А ти?» – пролунав голос, який не належав нікому. Він звучав прямо в моїй голові, минаючи вуха. «Ти думаєш, що ти просто глядач? Ти завжди був просто глядачем. Коли в школі били слабких, ти дивився. Коли Артем брехав, ти мовчав. Коли Олена плакала, ти відводив погляд. Ти думаєш, що невтручання – це не гріх?» На екрані з'явилося моє обличчя. Не моє відображення у склі, а запис. Я побачив себе у віці 10 років, як я стою на шкільному подвір'ї і дивлюся, як старшокласники відбирають рюкзак у мого друга. Я просто стою і дивлюся. Моє обличчя на екрані почало старіти. Шкіра вкривалася зморшками, очі провалювалися всередину, морда зашивалася чорними нитками, перетворюючи мене на ляльку. «Час платити за квитки», – сказали всі троє – пес, кіт і людина в масці. Хором.
Раптом світло в квартирі почало блимати. Лампочка під стелею вибухнула, осипавши нас дощем із гарячого скла. Ноутбук видав пронизливий високочастотний писк, від якого, здалося, луснуть судини в очах. З екрану почав виливатися чорний дим. Він не був віртуальним. Цей дим тягнувся до нас. Я відчув дотик, холодний та вологий, наче мокра ганчірка, на своїй шиї. «Біжімо!» – крикнув Артем, вибиваючи двері вітальні плечем. Ми вискочили в коридор, потім на сходи. Ми бігли вниз, перестрибуючи через три сходинки, не чекаючи ліфта. Мені здавалося, що позаду, в темряві сходового майданчика, я чую тупотіння маленьких м'яких лап і шуршання жорсткого костюму. Ми зупинилися тільки на вулиці під проливним дощем, відбігши на два квартали від мого будинку. Ми стояли під ліхтарем, важко дихаючи, мокрі до нитки. Ніхто не наважувався заговорити. Олена плакала, розмазуючи туш по обличчі, Артем тримався за серце. Я подивився на вікна моєї квартири на сьомому поверсі. Там було темно. Але на мить, коли блискавка розрізала небо, мені здалося, що я у вікні бачу три силуети. Дві маленькі фігури і одну високу. Вони стояли і дивилися нам вслід. Тієї ночі ніхто з нас не повернувся до мене. Ми розійшлися по домах, боячись дивитися один одному в очі. Ми перестали спілкуватися через тиждень. Дружба, яка здавалася непорушною, розсипалася, як стара тирса. Артем спився і зник десь у Польщі через 2 роки. Олена потрапила до психіатричної клініки з важким нервовим розладом. Кажуть, вона не може перебувати в кімнаті з м'якими іграшками. А я продав ту квартиру безцінок, навіть не забираючи речей. Я залишив там все – меблі, одяг, той проклятий ноутбук. Але іноді, коли я перемикаю канали пізно ввечері і натрапляю на білий шум, я завмираю. І я знаю, що одного разу, коли я залишуся зовсім один, шоу продовжиться. Адже, як сказав кіт Муркотун, секрети гниють усередині. А ми всі складаємося лише з секретів.